Коли вагітній ставати на облік та які аналізи потрібно здавати? Вагітна жінка повинна стати на облік до 12 тижнів вагітності. За 2 тижні до ставання на облік повинна здати наступні аналізи: загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі та бакзасів сечі для визначення безсимптомної бактеріурії, визначення групи крові та резус-фактора матері, аналіз на наявність антитіл при наявності у жінки резус негативного фактора, а у батька резус позитивного, цитологічне дослідження, мазок на флору, тест на ВІЛ-інфекцію, серологічне обстеження на сифіліс та тест на HBS-антиген, аналіз на торч-інфекцію за декілька місяців до настання вагітності. Якщо ж вагітність не запланована, аналіз на торч-інфекцію здається в самих ранніх термінах вагітності. Якщо ж у вас виникли додаткові питання, пишіть їх у коментарі або ж в особисті повідомлення.